Комп'ютерна графіка та програмування. У Глибоцькій територіальній громаді відбувся перший випуск малої ай ті-академії. двадцять чотири учні отримали дипломи про завершення навчання і презентували свої проєкти. Які можливості для тамтешніх школярів відкриває ай ті-сфера, розкаже Альвіна Абрамчук.
Мала академія у Глибоцькій громаді запрацювала у дві тисячі двадцять першому році в рамках реалізації проєкту з навчання ай ті-технологій школярів.
ай ті-сфера, вона використовується зараз повсюди, ну, куди не глянь, яка галузь, всюди треба комп'ютер. І, ну, це професія майбутнього.
Одного разу до нас приїхав родич на якійсь дуже класній машині. Він сказав, що він ай ті-спеціаліст, і мене це зацепило. Я подумала, що якщо він ай ті-спеціаліст, значить він багато заробляє. І, ну, і мені подобаються комп'ютери, там щось робити в них, тому я вирішила, що мені це сподобається.
Навчився писати програмний код і аналізувати помилки, які я в ньому зробив, щоб їх далі не робити. Планую далі вчитися в малій академії, а потім, можливо, й до університету.
ай ті-технологіям у Малій академії навчалися учні восьмого, дев'ятого та десятих класів Глибоцької територіальної громади. Нині двадцять чотири школярів успішно завершили навчання.
Основна мета цього проєкту була е, популяризація самої ай ті-галузі, в принципі, деякою мірою підготовка учнів до можливого вступу в заклади вищої освіти саме на ай ті-спеціальності і ну, надання як можна шир, більш широкого комплекту компетенцій, щоб вони при вступі в університети вже мали якусь початкову уяву про те, що це за спеціальність, які в неї можливості.
З початком війни заняття у Малій ай ті-академії не проводились. З вересня дві тисячі двадцять третього року навчання відновили.
Ми подивилися, що ай ті-галузь починає рости, все більше і більше підприємців ай ті-галузі є в громаді, і кількість надходження податків до місцевого бюджету почала зростати. Тоді ми почали вивчати, що потрібно для того, щоб збільшити їх, і що потрібно, щоб все-таки маленький такий кластер ай ті-галузі був, процвітав і працював в громаді.
Учні Глибоцького ліцею дізналися про можливості навчання в ай ті-академії під час випускного. Хто такий айтішник?
Це людина, яка нібито що як е, розуміється в сфері, е, ну як нібито що з комп'ютером, вона може писати різні програми.
Можна сказати, навіть нічого не знаю. Так просто інтересно, що там можна щось е, робити, якісь програми, сайти, на них щось викладувати.
Таке.
А хто такий айтішник?
Ну, це ті люди, ті, що типу, щось про- програмують, там щось роблять, такі сайти, програми. Ну,
Ну, я вважаю, що це дуже цікава має бути робота. Я сама нею не цікавлюся, але ну, це хороша робота.
Наразі інформатика – найзатребуваніший предмет у Глибоцькому професійному ліцеї. У навчальному закладі облаштували три кабінети для школярів.
У нас є різні допрофільні навчання і профільне навчання. Ми маємо по три класи профільного навчання. Надіємося, що в майбутньому будемо профільним ліцеєм, але стараємося паралельно тому навчальному плану, який є обов'язковий, вкрапити якісь елементи, які немає в будь-якій школі, тобто це і ай ті-сфера.
Цьогоріч у Глибоцькій територіальній громаді планують розширити ай ті-хаб, облаштувати ще один кабінет для занять з три де-моделювання та тік-ток. Альвіна Абрамчук, Олександр Окіпняк. Новини Сі чотири.